Я йому пропоную бути моїм зятям, але ж племінниця не хоче, сказала, не буде, не треба.
Не треба, да?
Ну, я думаю, ми щось придумаємо.
Аня, ти молодець. Мені знаєш, що більше вражає в тебе?
Стараюсь.
Це твій позитив. Це твій позитив, яким ти повинна ділитися з усіма. І, мабуть, розумієш, що в тебе все добре, да?
Так, у мене добре, да.
Все добре.
Все буде добре.
І саме головне, що в тебе ментальні функції наскільки класно збереглись, що в тебе все попереду, саме найкраще.
Дякую.
Молодець, молодець. Ти сам, ти...
Та все буде класно.
Що тепер Аня буде робити без тебе?
Я тоже не знаю.
Телефон заставив свій?
Да, конечно, обменялись полностью всеми данными. Реагують.
Скажи, до якого, до якого рівня ти все відчуваєш?
Е, от.
До грудей.
Да.
Все, все інше не відчуваєш.
О, тут додалі нижче нічого, нічого.
Важка дуже травма, яка, на жаль, лікується не так швидко, як хотілося.
Розробка, стимуляція.
Реабілітація потихеньку.
Далі теж ще багато, ну це вже кінець.
Ні, ну я вже хоча б можу себе повертати там. Кудись по магазинам би пройшовся. Чи, чи проїхався.
Підеш до Ані в магазин, да?
Проїхався.